Ну що, Діма народився здоровим, сильним хлопчиком. Почав дуже рано розмовляти. В вісім місяців він вже міг, ну, говорити одне, два, навіть і три слова міг такі вже зв'язувати він міг. М. Потім вже після року, даже коли там прочитаєш віршик, мій син Діма народився здоровим і сильним хлопчиком. В місяців вісім він почав розмовляти, такі одне слово, два міг уже зв'язувати. Після року, навіть буває, прочитаєш йому віршик, він його зразу міг, ну, запомнити і потім міг пересказувати. Потім вже як пішов уже в школу, так там взагалі вже він дуже швидко міг читати, швидко міг вірші розказувати. І в школі, коли була перевірка техніки читання, учителька сказала, що таких дітей, як Діма, вона ще не бачила, що так, ну, за її роки вона великий стаж уже в неї був, що він дуже гарно вмів читати. Потім Діма почав дуже цікавитися літературою, багато книжок перечитав. А вже як йому десь було після другого класу, в нього відкрилось таке його, ну, як це назвати його? Підказуйте. Здіб... Здібність така, ні, ну це навіть не здібність. Талант такий, мабуть, я знаю, від Бога назвемо, так? Перше слово, яке він оце ж перекрутив його, чи як його назвати так, перевернув, це була їдальня. Я його не можу зараз так сама от перевернути, щоб от я так сіла і в своєму цьому. Я не можу, в мене немає такої здібності. А в Діми це вийшло. Але він потім пізніше вже, як став більше, він почав більше все так його це все. Якийсь він, ну, почав нові всі варіанти шукати своїх цих, те, що йому було дано. Він почав, так як він уже мені розказував, ага, я так читаю, дивлюся, ага, скільки в цьому слові літер. Потім не тільки літер, а навіть скільки согласних, скільки гласних він почав його ділити, отак це все. Потім уже пізніше вже таким він був уже, назвемо ось таким, як він зараз є вже, дорослим. Він відкрив у себе ще одну здібність. Каже, в мене десь вроді як прийшло мені. Я почав співати. Я, каже, в умі почав це в мене таке прийшло, я почав, я почав пісні співати. І йду так, і вроді так це й треба. Потім я вже теж почала цим дуже так інтересуватися, кажу, Діма, а ну давай я тобі буду так читати слово, ну, з журнала чи з книжки, ну, його навпаки. Я дуже з великим це, я дивлюсь на це слово, і я не можу його перечитати наоборот. Я йому кажу, ну чи ти зможеш, як що ж ти понять, що, що ж це таке, щоб тебе ж люди могли. Ну, допустим, читаю я там йому гідроелектростанція, тільки на, навпаки. Він мені зразу говорить, що це за слово. От ще таке він відкрив у себе відкриття теж.
Ну, що ще?
Про дідуся, що дідусь.
Да. Потім ми почали вроді як робити такий аналіз, чи як його назвати, що де ж, звідки ж це таке могло піти. Я згадала про свого батька. Мого батька вже немає. Він помер тоді, Діма родився восьмого січня, а він помер дев'ятого січня. І так почала, ну він не то, що він так займався, ось так, як Діма. Діма вже почав, от йому от вроді як інтересно це все. Він, ну хоча більше, наче так назвемо, ну його усовершенствувати, як це, удосконалити це все його, це, щоб от бути таким, як професіоналом. Ну, а дід його міг так, ну там міг, ну, таке невеличке речення якесь, так він міг перевернути і дивитися, скаже, а ми дивимося всі на нього, ну, сміємось, звісно. Я не знаю, може це, звісно, від діда таке пішло. Перейшло до Діми.
Добре, тепер е, стоп, хвилинку, да?
Так.
Е,
Мій батько, його теж звали Дмитром, це Дімин дід, мав теж такі здібності. Він теж міг перевертати слова, і навіть не тільки слова, а навіть міг речення, так там, ну, три-чотири слова зв'язати і перевернути, і скаже нам, а ми всі дивимося, нічого не розуміємо, що він нам сказав.
угу. Добре. Е, Ще таку фразу, що е, коли йому було вісім місяців, він почав розмовляти.
Коли Дімі було вісім місяців, він почав дуже рано розмовляти. Він міг уже одне, навіть два слова вже так міг зв'язувати їх і от, ну так обично, як діти, як завжди, щось требують, щось просять.
Угу.
Так, як, як діти, отак і Діма.
Угу. А, ну, ви думаєте, що то такі, як Божий дар у нього, да?
Я думаю, що це Божий дар, да. Я тільки на це, я тільки на, ну як кажуть, тільки вдячна Богу за це, тому що, ну, як це, Діма не, а ну, ну, підожди, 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 я хотіла це, це може, хай не знімають.
А що вдячний, дайте мені.
Не розказував Діма, які в нас там. Я дуже часто думала, звідки це в Діми. І я прийшла до такого висновку, що це тільки від Бога, тому що Бог тільки може давати цей талант. Тому що талант, він же не то, що на якесь зло в нього на-, направлений цей талант. Є таланти різні, є такі, що таланти на якесь зло направлені. В Діми талант, ну, я вважаю, що не на зло направлений, я тільки від Бога, я тільки вдячна Богу за те, що він дав йому цей талант.
Угу. Ну, такої скорості готують у школі нашому писати.
Ну так як нормально, да. Ну, так, дід так, ну а що ж ти думаєш, я тобі буду
Що вона гонить это?
Просто
строчить так, як ти, я так не вмію, як ти.
Спасибі, дякую.
Так. Можем.
Екологічна діяльність нині, ти ж ні, нині є обов'язковою.
Ти що? Подожди.
Повільніше.
Ну, ти ж його запомнив.
Повільніше.
Угу. Нині є обов'язковою складовою.
Ні.
Останнім часом у всьому світі
Повільніше.
започатковані найрізноманітніші, ну чого ти?
Що ти гониш?
Можем.
За допомогою
Ні.
людської майстерності, майстерності, засоби природи
Ну.
можуть стати безмежними.
Угу. Достаточно.
Ще диктувати, да?
Нет, достаточно, достаточно.
Що?
Достаточно. Можна, да?
Да.
Ялігув,
Вугілля сім букв.
Атфан,
Нафта п'ять.
Етороб,
Роботи.
да. Ятиш,
Життя п'ять.
Днов.
Фонд чотири. Дальше йдіть.
Так дуже ж мені важко їх це. Есрусер,
Ресурси сім.
Енедюл,
Людини шість.
Бертоп,
Потреб шість.
Яртівоп,
Повітря сім.
Ну, та, там можна, він, він великий, але я їх не можу.
Можно.
Заботфан.
Нафтобаз вісім.
Імерко.
Окремі шість.
Ікнялід.
Ділянки сім.
Ой, що ж його ще таке тобі так? Хя, хя, зя, долок.
Колодязях дев'ять.
Іви, ів, івилзор.
Розливи сім.
Угу. Етун, етунхт. Етунт. Тхнути. Таке вибрала, думала, коротке воно.
Так, слушай, давайте, давайте дальше, давайте дальше.
Ой, Боже.
Сейчас, сейчас, секунду, секунду.
Униз неб.
Бензину сім.
Боже, такі слова ж усі, що я не можу, що його таке.
Вы почитайте правильно.
А, тепер хай він поперевертає, да,
Просто таке.
Да.
слова. Ну, це мені вже надходження.
Янмездогдан одинадцять.
Нафтопродукти.
Еткудор Потфан тринадцять.
Концентрація.
Я і царт Нох дванадцять.
Виявлено.
Онелвирив вісім.
Здоров'я.
Яворот сім.
Так. Днов.
Фонд.
Секунду, секунду, давайте еще раз. Поехали.
Днов.
Фонд чотири.
Відив.
Видів п'ять.
Нилсор.
Рослин шість.
Неравт.
Тварин шість.
Бракс.
Скарб п'ять. Ну, було длинніше. Тепер так говориться.
Природи.
Едорир сім.
Сукупність.
Сім посук десять.
Почуття.
Єпучок сім.
Життєвий.
Єветтиш вісім.
Генетичне.
Енчетенех дев'ять.
Культурних.
Хинрутлух десять.
Принцип.
Петнерп сім.
Наталя Дмитрівна, тепер сукупність і почуття ще раз скажіть.
Давайте еще раз, только по- это.
Тамілк.
Тихо, тихо.
А, ні.
Можем.
Тамілк.
Клімат шість.
Єанзаз.
Зазнає шість.
Хінчидоіреп.
Періодичних одинадцять.
Німс.
Змін чотири.
А тепер ти будеш наприкінці
Іцнікерпан десять.
неоліту,
Утіло Н сім.
площі,
Іщолп п'ять.
крихітними
Ементіхирк десять.
острівцями.
Емяцвірцо десять.
Поехали.
Хін, чи, до, і, реп.
Періодичних одинадцять.
А тепер наприкінці
Іцнікерпан десять.
неоліту,
Утіло Н сім.
площі,
Іщолп п'ять.
крихітними
Ементіхирк десять.
острівцями.
Емяцвірцо десять.
Давайте еще. Можем.
Так мені як ті самі слова говорять, чи ні?
Да, да.
Наоборот, чи так? Як?
Э, говорите, нет, так, нормально.
Нормально. Наприкінці
Іцнікерпан десять.
неоліту,
Утіло Н сім.
Стоп. Поехали. Только, ну, оста- оставшиеся.
площі,
Іщолп п'ять.
крихітними
Ементіхирк десять.
острівцями.
Емяцвірцо десять.